Минут великолепного футбола.
1-1 і лотерея.
Мы увидели настоящую мужскую борьбу.
Як тут не згадати слова Мірчі Луческу,
Мы увидели прекрасный футбол в исполнении донецкого «Шахтера» и киевского «Динамо».
який, до речі, повторив перед цим матчем, даючи інтерв'ю Анатолій Тимощук, що немає сенсу готуватись до виконання 11-метрових ударів. Немає сенсу відпрацьовувати їх на тренуванні. Це лотерея. І в такі хвилини, от як сказав Тимощук, усе залежить від фізичних і психологічних кондицій
Шановні вболівальники, давайте перед цим вирішальним лотерейним двобоєм підтримаємо обидві команди, які сьогодні зробили все можливе на цьому полі.
окремо, кожного окремо взятого гравця. Ви пригадуєте, у що перетворились післяматчеві пенальті минулого року у матчі за суперкубок між Шахтарем та київським «Динамо».
Виклалися до кінця, були отримані травми, були отримані жовті картки. Справжня чоловіча гра виконанні двох суперклубів.
Дуже багато було не забито ударів.
«Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк».
І не на відсутність майстерності тут можна дорікати, а насамперед на фізичну утому.
Підтримаємо!
А ви знаєте, коли, звичайно, фізично втомлена людина, то і голова теж неналежним чином працює.
Я хочу запитати у вболівальників донецького «Шахтаря», чи сподобалась їм гра улюбленої команди?
Все. Стратегія фактично сказала своє слово. Стратегія має на увазі Мірчу Луческу та Леоніда Буряка. А зараз уже
«Динамо», вам нравится?
кому посміхнеться примхлива фортуна. Нагадаю, що організатор цього матчу – свята футболу.
Симпатії розділилися. Я нагадую, що всі ми з вами разом вболіваємо за український футбол.
Так можна сказати, адже дійсно поєдинок у нас сьогодні і інтригуючий, і захоплюючий. Професіональна футбольна ліга України та маркетинговий партнер компанія Mediasport Promotion.
Зараз проводиться жеребкування, визначається, хто перший буде стояти у воротах і хто перший завдасть удару. Що, шановні друзі, коли будуть гравці підходити, завдавати удар по воротам, велике прохання підтримувати їх отим гулом, який набирає своєї потужності, як Чорне море під час шторму.
Ну що ж, зараз у нас усе вирішиться у цьому матчі.
Ну що, спробуємо?
Нічиєї бути не може у серії після матчах пенальті. Підходить Леонід Буряк. Щось Олександру Шовковському говорить. Підбадьорює голкіпера Юсуф. Ну, Олександр Шовковський став героєм минулого фіналу, минулого, точніше не фіналу, а суперкубкового матчу. Пригадуйте, це його такий знущальний удар по воротах Яна Лаштувки. Але сам Олександр говорив, що це не було знущальним. Просто не вистачило десь холоднокровності Яну. Він стрибнув, гадав, стрибнув в один кут. Шовковський піймав, можна сказати, на замах у свого колегу. До речі, Лаштувка вважає саме Шовковського голкіпером номер 1 в українському чемпіонаті.
На другому місці, що цікаво, кіпер Металіста Олег Остапенко. Ну і на третьому Ян сам скромно ставить себе. У ті ж ворота, що й торік, виконуватимуть після матчеву серію 11-метрових ударів суперники. Неприємна місія, звичайно, для обох команд. Дуже хвилююча і нервова. Але для нас, вболівальників, без сумніву, така інтрига є дуже цікавою, тому ми тільки можемо вітати цю лотерею. Подивимось, на кого зробили ставку тренери. Перше місце у воротах займає Олександр Шовковський. Хто битиме? Команди дружно вишикувались у лінії в центрі поля. Дають настанови арбітри футболістам, відправляючи тих, хто у резерві, за межі поля. Ці гравці вже не зможуть задати удару. Руслан Ротань, Єрко Леко посміхається там. Щось затіяв Рудолфу якусь, так розумію, жартівливу суперечку із своїми земляками, з Матузалемом та Елано. Ну, вболівальники очікують на шоу. Одним із шоуменів у цьому шоу може стати Олександр Шовковський. Я маю на увазі шоуменів, звичайно, у хорошому значенні цього слова. Обійняли один одного гравці, претенденти на виконання ударів у центральному колі. Обійняли один одного гравці, які не виконають точно після матчевих пенальті на бровці. Перелічує усіх Ігор Подушкін.
<laughs> Там Елано розібрався, що до чого, і побіг у центральне коло. Забув, мабуть, що його поміняли. Так зупинили його партнери по команді. Олександр Шовковський стрейчингом займається. Тримає у тонусі м'язи. І першим у нас виконує удар бразилець. Бразилець на прізвище Жадсон. Подивимось. Пильно дивиться на суперника Олександр Шовковський. І удар. 1-0 Шахтар повів у серії після матчу пенальті. Відповідь київського «Динамо» у вигляді Олександра Алієва. Сильно вдарив Жадсон. Сильно і влучно. Двічі з пенальті на чемпіонаті світу юніорському забивав Алієв, але трішки інший рівень уже. Ян Лаштовка проти Олександра. Без шансів для воротаря. Відмінно, блискуче пробив Алієв. Розмовляв я з Олександром. Динамівці перебували на зборах у Ялті. Дуже впевнений у власних силах футболіст. Нагадаю, кращий бомбардир у першій лізі минулого сезону. 16 м'ячів забив Алієв, 15 у першому колі з них, до речі. І сказав Сашко, що він готовий. Відчуває по собі, що готовий грати у першій команді київського «Динамо», готовий приносити користь своєму клубу. Якщо не гратиме, проситиме трансфер. Удар Развана Раца.
І рахунок у серії після матчів пенальті 2-1 на користь донецького «Шахтаря». Полетів Олександр Шовковський у правий від себе кут, Рац пробив у ліве. Це єднання тренерів із футболістами. Це динамівська сім'я, як прийнято казати. Зрештою, подібна сім'я і у донецького «Шахтаря». Вони всі єдине ціле. Сабліч. І рахунок незмінний. Задоволений собою Ян Лаштувка. А Сабліч ні собою, ні, звичайно, голкіпером донецького «Шахтаря» не вдоволений. Перехитрував Лаштувку Сабліч, але не виконав. Фактично ногою, ну, не стільки відбив, скільки сам Сабліч влучив у ногу Яна Лаштувки. І Тимощук б'є. Без шансів для Олександра Шовковського. Бездоганно пробив Тимощук сильно, низом. 3-1. 3-1 на користь «Шахтаря» у серії після матчів пенальті. Йде Горан Гавранчич. Намагався ногою вже дістати м'яч Олександр Шовковський, але просто блискуче ударив Тимощук. Подивимось, як проб'є Горан Гавранчич. Ідентично блискуче. У дев'ятку. Сильно робить рахунок 3-2. Навіть не поворухнувся фактично, особливо Ян Лаштувка. Стойкан, якщо не помиляюсь, б'є. Флавіо Стойкан. Забиває. Забиває холоднокровно. Підстрибує від радощів футболісти донецького «Шахтаря» у центральному колі. Радіють, звичайно, вболівальники гірників і запасні. «Шахтар» близький до успіху. Всі чотири удари у виконанні футболістів у жовто-гарячій формі були влучними. І тепер Олег Гусєв.
Забиває Олег. Забиває Олег. 4-3 у серії після матчевих пенальті. Удар, який може все вирішити зараз. Даріо Срна. Даріо Срна проти Олександра Шовковського. І цей удар нічого не вирішує ще. Олександр Шовковський виходить переможцем цієї дуелі. Тепер уже черга радіти динамівців. Але, аби продовжити серію після матчевих пенальті, повинен забити Максим Шацьких. Не позаздрю я зараз Леоніду Буряку, так само, як і не заздрив минулого року Мірчі Луческу, який теж офіційно дебютував на посаді головного тренера Шахтаря у суперкубковому матчі. Все. Шахтар переміг. Шахтар виграв серію після матчевих пенальті. Максим Шацьких влучив у стійку воріт. І тим самим рахунок у серії після матчів пенальті, після 10-го удару залишився 4-3 на користь Шахтаря. Уперше в своїй історії клуб із Донецька виграє Суперкубок України. Бачимо радість гірників. Обіймавшись один із одним,
Шановні друзі, у цьому матчі не могло бути двох переможців.
вони помчали до секторів із власними вболівальниками. 11 тисяч вболівальників із Донецька тут на стадіоні, на центральному стадіоні Чорноморець в Одесі.
Склалося так, що на радість одним і трошки на засмучення іншим виграла одна із команд сьогодні Суперкубок України.
І ось їх улюбленці дякують їм за підтримку.
Вперше в своїй історії здобув Донецький Шахтар.
Ми ж трішки перервемось на рекламну паузу і обов'язково подивимось на нагородження
Ну что, друзья, это футбол.
тріумфаторів.
Послематчевые пенальти — это вратари. Но ради такого футбола! Здорово!
Себе у Донецький буде володіти ним протягом цього наступного року.
Ну що ж, це фінал. Це фінал, це один матч, і тут завжди є переможець і є переможений.
Я хотів би нагадати, що в основний час голи забили Елано Блумер та Валентин Белькевич.
Як і торік, основний час матчу за суперкубок між київським «Динамо» та «Шахтарем» закінчився з рахунком 1-1 у нічию.
У серії післяматчевих пенальті у київського «Динамо» відзначились Алієв, Гавранчич та Гусєв.
Цього разу серія післяматчевих пенальті була коротшою, ніж минулого року, і цього разу виграв цю лотерею інший клуб.
А у Шахтаря були тотеми Жадсон, Рац, Тимощук та Флавіус Стойкан. І ми вітаємо переможців команду «Шахтар Донецьк».
Донецький «Шахтар» обіграв у серії післяматчевих пенальті київське «Динамо» з рахунком 4-3. Ще раз нагадаю, Жадсон, Рац, Тимощук і Стойкан забили у «Шахтаря», Алієв, Гавранчич та Гусєв забили у київського «Динамо».
Сьогодні ми стали свідками справжнього футбольного шоу. Команда київського «Динамо», я хотів, щоб ви окремо привітали її, вона догравала цей матч в десятьох, на жаль, був травмований Сергій Федоров.
Не забили Срна у донецького клубу та Сабліч і Шацьких у клубу із Києва.
Давайте привітаємо цих мужніх хлопців, які змагалися до останньої хвилини. І лотерея лотереєю.
Розчарований, звичайно, Леонід Буряк.
Вони змогли все, що... Вони зробили все, що тільки змогли. І, звичайно ж, привітаємо володаря Суперкубку України, команду «Шахтар Донецьк».
Іншого подарунку він очікував на свій завтрашній день народження. Але, ви знаєте, тут, мабуть, таки потрібно по-філософському ставитись тренеру до цієї поразки.
Я еще раз, друзья, повторю, это был суперматч, суперкубок.
Як казав Ігор Суркіс, дуже мудро, до речі, сказав, підводячи підсумки минулого сезону.
Ради такого матча ехать издалека.
Підсумки для свого клубу, для київського «Динамо».
Вы молодцы!
Без поразок не буває перемог.
Ребята играли для вас!
«Динамо» програло у лотереї. Точнісінько так само, як програв минулого року донецький «Шахтар».
Я думаю, что мы также активно будем приветствовать команды, когда они поднимутся на этот подиум. Мы отдадим им должное. Они сражались как настоящие мужчины, как настоящие львы.
І зараз приємна мить для «Шахтаря» – нагородження. Стоять
Це вже стає доброю традицією, що переможець Суперкубку України визначається тільки у післяматчевих пенальті.
збоку футболісти, які програли, Руслан Ротань, Горан Гавранчич, Єрко Леко.
Це означає, щоб на полі була рівна боротьба.
А тут задоволений і щасливий від перемоги Анатолій Тимощук
Боротьба двох команд з дуже великими футбольними серцями, з дуже великими футбольними характерами.
задовольняє бажання всіх охочих сфотографуватися із ним.
І я хотів би, щоб ви ще раз привітали цих прекрасних хлопців, які сьогодні виклалися тут на березі Чорного моря.
Олександр Шовковський старався як міг,
Для вболівальників Одеси, для вболівальників київського «Динамо» і для вболівальників донецького «Шахтаря».
але цього разу, на відміну від минулого року, футболісти «Шахтаря», звичайно, були більш майстерними у виконанні 11-метрових. Щасливий Ренат Ахметов.
Щасливий Рінат Ахметов, і ця перемога задовольняє його президентські, людські амбіції.
Дуже велике прохання до всіх присутніх на стадіоні дотримуватися порядку тоді, коли ви будете покидати цей стадіон, але поки що ніхто навіть не думає про це, тому що попереду церемонія нагородження.
Будь ласка. Приємні миті.
Ми бачимо, як вже в повітрі злітають тренери, злітає президент клубу Рінат Ахметов.
Щасливі його підопічні, щасливі футболісти донецького «Шахтаря». Таким от чином святкують перемогу.
Що ж вони сьогодні здобули свою перемогу і
Перший був Рінат Ахметов, другий пішов Мірча Луческу.
Ви бачите, Мірча Луческу зараз є повітряним героєм цього дійства. А ми бачимо вже в центрі на подіумі Суперкубок України. Протягом цілого року він знаходився у музеї футбольної слави київського «Динамо».
Ну що ж, це життя, це футбол.
А сьогодні разом із донецьким «Шахтарем» поїде у столицю шахтарського краю.
І сьогодні ми переживаємо миті радощів із донецьким «Шахтарем», який за кілька хвилин стане володарем ось цього красивого трофею. Ділиться своїми враженнями від матчу Рінат Леонідович Ахметов. Задоволений вболівальник «Шахтаря». Ще раз кажу, 11 тисяч вболівальників «Шахтаря» приїхало до Одеси, 9 тисяч вболівальників київського «Динамо». Зараз ви бачите засмучені фани київського «Динамо». Щасливий Рінат Ахметов дає післяматчеві інтерв'ю. Ну що ж, там на задньому плані ще один видатний, можна сказати, одесит Віктор Прокопенко, спортивний директор донецького «Шахтаря». Сьогодні його рідне місто стало щасливим для нього і для його команди, звичайно.
Шановні пані та панове, розпочинається церемонія нагородження двох чудових команд. Команди «Динамо Київ», яка сьогодні була фіналістом Суперкубку України, та команди «Шахтар Донецьк», які сьогодні, власне, і здобули Суперкубок.
Фото на пам'ять.
І вручати його сьогодні до нагородження запрошується віце-прем'єр-міністр України з гуманітарних питань Микола Томенко,
Фото на пам'ять, приємні миті для вболівальників «Шахтаря». До речі, до їх секторів пішов зараз президент клубу Рінат Ахметов, який постійно в своїх інтерв'ю підкреслює, що його дітище і все, що він робить,
сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко, президент професіональної футбольної ліги Равіль Сафіулін, президент Федерації футболу України, член виконкому УЄФА Григорій Суркіс.
це насамперед для вболівальників його улюбленого клубу.
Ваші оплески, шановні пані та панове.
Донецького Шахтаря. І зараз, після того, як футболісти Шахтаря подякують своїм вболівальникам за підтримку, думаю, те ж саме повинні зробити і київські динамівці. Адже несамовито їх підтримувала теж величезна армія вболівальників. І підходить час тріумфу.
Шановні друзі, до нагородження запрошується команда фіналіст Суперкубку України. Команда «Динамо Київ». Сьогодні свої нагороди отримують Ігор Михайлович Суркіс, президент, Делегат Леонід Йосипович, головний тренер, Шевков Віталій Семенович, перший віце-президент, Йосиф Йосипович Сабо, віце-президент клубу, Ашкеназі Леонід Борисович, віце-президент, тренери Дем'яненко Анатолій, Михайло Михайлов, Віктор Кондратов, Валерій Зуєв, Володимир Козаренко, лікарі Віктор Берковський, Володимир Малюта, масажисти Павло Швидкий, Валерій Євлантів, Володимир Мотренко, адміністратори Олександр Чубаров, Віктор Кашпур і Филип Репетило та гравці Олександр Шовковський, Андрій Несмачний, Валентин Белькевич, Максим Шацьких, Сергій Федоров, Віталій Рева, Горан Гавранчич, Георгій Флорін Черна,
Ну що ж, нагородження сьогодні проводять президент Федерації футболу України Григорій Суркіс, президент професіональної футбольної ліги Равіль Сафіулін, міністр у справах молоді та спорту Юрій Павленко і віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань Микола Томенко. Нагороджують переможених у серії після матчів пенальті київських динамівців, обличчя яких цілком зрозуміло засмучені. Артем Мілевський і Сергій Ребров. Можна лише уявити, що переживає Сергій. Руслан Ротань теж не так, я переконаний, не таким бачив свій дебют у київському «Динамо», але все. Зараз нагородження, і за кілька хвилин емоції всі затихнуть. І динамівців, і футболістів Шахтаря вже 13
Олександр Алієв,
числа починається, 13-го для цих команд, починається новий чемпіонат України.
Едгарас Чеснаускіс та Тарас
І починається новий, без сумніву, важкий і, сподіваюсь, цікавий, інтригуючий і захоплюючий
адміністраторам, лікарям та масажистам, які доклали всіх зусиль, щоб сьогодні стати переможцями.
сезон. «Динамо» починає домашнім матчем із запорізьким «Металургом». Шахтар на виїзді зіграє із Луцькою «Волинню».
Ну что ж, это был сложный матч не только для его участников, не только для тебя, 13-й игрок.
Ігор Суркіс отримує нагороду від Миколи Томенка.
Это был сложный матч для судейской бригады.
Ось так от.
И она справилась со своим заданием. И сейчас на награждение приглашается арбитры сегодняшнего матча, судья в поле Игорь Подушкин, Харьков.
І зараз пам'ятні нагороди отримують арбітри сьогоднішнього поєдинку, і потім прийде черга володаря Суперкубка України 2005 року.
Делегат матча, делегат УЕФА Сергей Судейский наблюдатель,
Ігор Подушкін. Разом із Василем Ольшанецьким, Юрієм Скорейком та Євгеном Абросімовим.
арбитры сегодняшнего Суперкубка.
Отримують пам'ятні нагороди. Делегат Федерації футболу Анатолій Попов і інспектор Федерації футболу Сергій Татулян
Ну что, друзья, 12-й игрок, жалко, что нельзя наградить каждого из вас, потому что вы сегодня были лучшими.
теж попрацювали на сьогоднішньому поєдинку, теж отримали пам'ятні нагороди. І зараз на подіум вийдуть володарі Суперкубка України.
Вас наградили ребята, которые для вас играли, которые старались принести вам радость.
Вболівальники Шахтаря вже, мабуть, таки потихеньку починають святкувати.
И вы ее получили.
Що ж, ви бачите, першим, не очікуючи запрошення на подіумі, вже з'явився Жадсон.
<laughs> Жадсон трішки розминався ще перед виходом на подіум.
Що ж, святкуйте, вболівальники!
Елано із футболкою Родольфо, Томаш Кюбшман, Маріуш Левандовський
Запрошуємо президента
та всі інші футболісти Шахтаря, Андрій Воробей.
Бориса Колєснікова, генерального директора Сергія спортивного директора Віктора Прокопенка, генерального секретаря Юрія Колоцея,
Під овації своїх вірних фанів отримують нагороди володарів Суперкубка України 2005 року і незабаром отримають і сам трофей.
головного тренера Мірчу Луческу, асистента Олександра Спиридона, тренера з підготовки Карло Ніколіні, тренера з голкіперами Володимира головного адміністратора Євгена Кабана, адміністратора Даміра Зінатуліна, адміністратора Сергія Майлза, В'ячеслава Скриля, лікарів Лущенка Артура, Школкіна Валерія, масажистів Юрія Мартинова, Сергія Самуляка і футболістів Дениса Кулакова, Жуліуса Дмитра Чигиринського,
Космін Беркеван не грав сьогодні, дискваліфікований був. Перша нагорода Олега Карамушки. Звонімір Вукіч, яким дуже цікавиться Майорка. Іспанська Стіпе Плетікоса теж хоче пограти на чемпіонаті світу і тому має намір змінити команду. Це не Плетікоса, це Даріо Срна у футболці голкіпера донецького Шахтаря, у послугах якого зацікавлені шотландський Селтік, грецький АЕК.
Ігоря Круляя, Яна Ластунку, Маріуша Левандовські, Чіпріана Маріку,
Це нагороди отримують люди, без яких, без сумніву, неможливий би був успіх донецького Шахтаря, тренери, тренерський штаб, технічний персонал,
Дмитра Шуткова, Томаша Хюсмана,
спортивний директор Віктор Прокопенко,
Еверсона Лемоса да Сільва, Родрігеса да Сільва Жадсона, Алана Блумера, Франселіна Матузалема, Космена Беркевана, Олексія Беліка та
Ренат Ахметов, Мірча Луческу і Анатолій Тимощук на десерт. Ні-ні-ні, Тимощук піде останнім. Тимощук піде останнім, тому що він капітан команди, він візьме кубок.
Итак, Анатолий Тимощук, капитан «Шахтера», Сейчас он получит эту награду, а затем.
Ось Шахтар, офіційний володар Суперкубка. Анатолій Тимощук, капітан донецького клубу, із трофеєм. Ну що ж, ми сьогодні стали свідками історії. На наших очах твориться історія, це приємно. Шахтар вперше в своїй історії виграв Суперкубок України. І такий у європейському стилі організоване нагородження, конфетті під гімн сьогоднішніх тріумфаторів. А Ян Ластувка виявився успішним прогнозистом. І заготували гірники шампанське. Ну що ж, вони сьогодні переможці. Ми їх вітаємо, і вони можуть цілком закономірно святкувати. В'ячеслав Шевчук заради таких миттєвостей переходив у Шахтар із Дніпра. Зіпсували костюм Мірчі Луческу, але я думаю, він від того не засмутиться. Ну що ж, будемо закінчувати нашу трансляцію із привітаннями володарю Суперкубка, новому володарю Суперкубка донецькому Шахтарю. І з подякою за гру динамівцям Києва. Обидві команди, без сумніву, заслужили сьогодні на подяку нашу, на подяку вболівальників. Обидві команди були сьогодні гідними один одного. І хочеться побажати, щоб таких матчів, як сьогоднішній, матчів гідних суперників, матчів сильних, класних команд, у нашому чемпіонаті ставало все більше і більше. Ну, і цим от побажанням ми закінчимо сьогоднішню трансляцію. Коментував для вас матч Віктор Вацко. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось.